Всім привіт! Ви на каналі Keeper Raider, і сьогодні я вирішив зняти коротенький огляд моєї старої діорами, присвяченої темі російсько-української війни. На діорамі ви можете побачити зруйновану будівлю, так звану хрущовку, і перед нею українську траншею з двома українськими бійцями, і також кошеням, я зараз її вам поближче покажу. Біля траншеї ви можете побачити Стугну П, українську протитанкову ракетну установку. Також ви можете побачити два влучання ворожих снарядів, ось тут і тут. З іншого боку будівлі також є одне приміщення, підвал точніше. Ось тут ви можете побачити вихід з цього підвалу. Також на діорамі є рослинність, як ви бачите, два кущі, також гриби, ну, різного роду рослинність. Діораму я побудував ще у грудні і тільки зараз вирішив зняти огляд на неї. Зараз я зніму камеру зі штативу і поближче вам покажу цю діораму. Як я вже казав, ось тут є українська траншея з двома українськими воїнами. Фігурки потім вам поближче покажу. Ось такий воїн. І другий вийшов з, з укриття. Ось так ця траншея виглядає зверху. Є ось така Стугна П. Це мій дизайн, досить примітивний. Ось так я виконав влучання ракети. Тут є друге влучання зверху. Ось так виглядають руїни. Верхні поверхи, як ви можете побачити, були повністю зруйновані. Ось такі два балкони. Один з них також зруйнований внаслідок вибуху. Ось така ліфтова шахта. Рослинність, як ви бачите. Підвал там. Потім покажу вам поближче з іншого боку. Кошеня у траншеї. Магазин з автомату. Також слід зазначити, що в укритті є також дві, два ліжка. Стіл, два ліжка, але я її так збудував, як ви бачите, що зараз її відкрити майже неможливо. Ось там, але там вже темно, нічого не видно. Так, зараз покажу, як виглядає ця діорама з іншого боку.
Ось таке є приміщення. У приміщенні ви можете побачити двох юнаків, які ховаються від російських обстрілів. Якісь труби там, каналізація. Ось так. І там є ще вузеньке віконце, яке виходить на іншу сторону будівлі. Ось сюди. А зараз я пропоную вам детальніше поглянути на фігурки, які я використав у цій діорамі. Ось така от фігурка українського воїна. Кастомна, як ви бачите. Використав торсик із набору із ем, музеєм, там де скелети динозаврів. Ось такий торсик і штанці від іншої мініфігурки українського воїна. Як ви бачите, цей воїн несе якусь амуніцію. Ось так він виглядає. Досить простенька мініфігурка така. Умовна. Подвійне обличчя. Ось інша мініфігурка українського воїна. З United Brick замовляв. Від неї я використав ось ці штанці, про які я раніше сказав. Також подвійне обличчя, обличчя не від цієї фігурки, а обличчя від якоїсь фігурки з Гаррі Поттера. Ось так вона виглядає. Ось такий ось хлопчик, який ховається у підвалі. У нього налякане обличчя, як ви бачите. У мене ще ніколи не було раніше рухомих оцих ніжок коротеньких в Лего. Тепер у мене є навіть дві пари. Ось такий хлопчик. Ну і друга фігурка дитини. Ось така. Обличчя від Гаррі Поттера. Теж таке налякане. І другі оці, друга оця пара ніжок, яка у мене є. Ну і, звісно, ось таке кошеня. Такий огляд у нас сьогодні вийшов, досить коротенький. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я обіцяю частіше випускати нові відео. У мене, ну, це буде відбуватися активніше на літніх канікулах, бо зараз я готуюся до З Н О. Всім до побачення, всім удачі!